26 листопада, Атлет ТВ. Скучили ми за становою тягою. Знов йде пояснення техніки виконання цього основної вправи після присіду. Шабуров показує, як треба тягнути. Ну, не знаю, чи дойде. Ну, не знаю, може після того, як пару раз потягне, запікає десь, тоді може пойме, що його треба робити правильно. Або краще тоді не робити взагалі. Лучше от як скорики попідтягувати. Чи на брусях. Це Микола Якимець. В кольорових тонах гамселить грушу. Дуже активний парень, енергії море викидає. Молодець. А це ці воссоєдинили стара парочка, Владовський Мельник. Роблять польот кукушки, да, вдвоєм. Ну, а це можемо бачити дуже небезпечну вправу, яка гарно стирає міжпозвонкові диски, дуже гарно гробить хребет. Не робіть так, як він. Взагалі цю вправу краще не робити, рекомендую. Ну що, ми будемо наблюдати станову тягу чи ні? А хто? Ти будеш ще тягнути? Чи Петя буде тягнути? Хтось тягніть. Я вважаю, що він робить дуже небезпечну вправу. Він
Там осталось тільки боковий прес, все.
позвонки він злупить так, зітруться тако, як стружка.
33 года розлітається, все.
Ні, за 33 дні. За 33 дні. Ну давай, можемо побачити рекомендовано, як тягнути тягу вертикального блока. Великий і грозний Владовський буде показувати. Демонстративно. Ну, чекаємо.
Всі плиточки! Зніми всі плиточки.
Ну, хай будуть всі плиточки, нам все одно скільки плиточки. Ми побачимо, як він буде це робити. Автор поки віддихає від дожимів. Побачимо. А без рук, що це за аферізм? Ну, непогано. Хай да буде так. Так. А дочекалися. Станова тяга виконання Петі Бражука. Вам бачите, тягне в класичному варіанті.
Ну, не знаю, що сказати, ну, з горем пополам, головне, тяне. А зараз будемо дивитися, як ваш напарник тяне. Якщо акумулятор видержить цю нагрузку, автор вже віддихає 3 минути, в принципі, можна дожим робити. Тут Петя на подсобці, і Степа хоче ради сюжета. Вес штанги. Штанги вес 50 кг буде. Рішили не ризикувати, скинути. Побачимо, що зараз буде робити він. Вправа називається станова тяга. Ще раз показує Степан.
Сразу выгибай.
Ну, хорошо. 3,40 відпочиває автор. В принципі, поки не смертельно. Зараз будемо піднімати з тієї сторони.
Позвоночник.
Якщо що, Степа буде бити по хребту.
Сейчас возьми и сразу выгни. Присядь и выгни сюда. Живот вперед надо. Вот так, так и тяни.
Ну, вже краще. Дали по горбу. Дуже. Ноги взагалі не участвують. Ну, таке щось, я не знаю, як назвати. Сложний механізм. Спиною все тяне. Ну, хоч не горбатися. Ноги не участвують. Да, тяга на прямих ногах більше схожа. Станову тяги нічого схожого нема. Все, погнали далі.